Тут виставка відкритої групи "Певні докази майбутнього". Я одразу пройшов до самого великого об'єкту на поверсі під назвою "Капітал пам'яті". Це така конструкція, яка імітує три кімнати. Заходиш у першу і маєш показати якесь фото із свого телефону. Я показав ось це. Далі проходиш у наступне приміщення, заповнюєш анкету про себе і свій спогад, пов'язаний з цим фото. В цей час інші відвідувачі можуть споглядати на тебе через скло. Ти, типу, сам перетворюєшся на певний експонат. У останньому приміщенні люди записують на відео твій спогад, і, як я зрозумів, все це потім буде перероблено у іншу творчу роботу, де будуть цікаві спогади. Я розповідав, як повернувся після евакуації в зруйнований Ірпінь і гуляв з дитиною майданчиками, які були посічені шрапнелью і вскопані слідами від мін. Біля одного такого сліду я і сфотографував свого малого. Фото умовно назвав "Спасибо Русні за щасливе дитинство". Сумна картина насправді.